Головний спортивний зал УжНУ готовий приймати спортсменів. На урочисте відкриття реконструйованого залу зібрались викладацький колектив вузу, а також представники влади. Ще 2 роки тому тут було неможливо займатися спортом. Понівечені стіни та підлога потребували капітального ремонту, який і був розпочатий.
Зал роками, як він сьогодні надає послуги, в першу чергу це навчальний процес, так він працював і 10 років назад. Але змінилося лише одне, що з того часу, як мене було призначено керівником на посаду у 2012 році, всі кошти, які надавав платні послуги зал, були спрямовані на рахунок університету, і зал почав поступово відбудовуватися.
Відтепер він зможе приймати не лише студентів, а й спортивні змагання міста, області, а можливо і міжнародні змагання. Однак, як зазначає ректор УжНУ Володимир Смоланка, на досягнутому зупинятись не збираються.
Ми чекали цього моменту, коли ми зможемо відкрити цей зал. І не із-за того, що ми його відкриваємо, а тому, що це дасть початок цілому новому пласту змагань, який може проводитися в нашому університеті. Наприклад, я хотів би відмітити такий момент, що ми навіть плануємо проводити, можливо, в перспективі і міжнародні змагання. Для цього поставимо тут спеціальні глядацькі крісла, і тоді ми, виконуючи ті критерії, які вимагаються для проведення міжнародних змагань, ми можемо проводити тут не тільки українські, а й міжнародні змагання.
Після урочистого відкриття реконструйований спортивний зал відразу ж випробували. Тут провели змагання з волейболу між ветеранами спорту та студентами.